Майже три десятки людей стали жертвами недобросовісного забудовника у Винниках. Поліція області скерувала до суду справу проти тридцятивосьмирічного мешканця Чернівеччини, який заволодів грошима майбутніх власників квартир. За даними слідства, у дві тисячі двадцятому році підозрюваний став головою обслуговуючого кооперативу, створеного для будівництва багатоповерхівки. Він укладав з покупцями договори про сплату грошових внесків, які мали скерувати на будівництво. Але будинок так і не звів. Підозрюваному загрожує до дванадцяти років тюрми.
Майбутні власники повністю оплачували вартість квартир, однак голова кооперативу, замість того, щоб скерувати їх на будівництво, частково витратив, а частково розтратив. Таким чином, двадцять дев'ять громадян, які сплатили внесків на загальну суму більше двадцять два мільйони, залишилися без грошей і без квартир.